Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. В руках газета «Вільне слово». Вона повідомляє на сьомій сторінці, що вийшла з друку книга рівенських фотографів, яка називається «Хмельницька АЕС. Гармонія з довкіллям». В ній показані, цитую, віхи, всі віхи історії розвитку атомного гіганта і те, як людина поєднала цього гіганта з навколишнім середовищем. Тобто перед авторами, фотографом стояла важка, просто непосильна, нездоланна задача показати неможливе – гармонію радіації і місць гніздування людей і лелек. Що робили? Мабуть, проби ґрунтів брали, вивчали показники різних захворювань, чи може просто привозних лелек на фоні атомних реакторів фотографували, чи може людей, які, якщо і світяться там, то, мабуть, не від щастя, це точно. На третій сторінці головний лікар Рівненської центральної міської лікарні пан Євген Кучерук розказує, як звично важко працюється, коли грошей вистачає лише на зарплату, марлю і дворазові шприци. Дякую благодійникам, які пробують якось підмінити державу у фінансуванні медицини. Потім розповідає, чи то з гордістю, чи то з соромом про те, як він їздив у німецьку лікарню, в якесь німецьке місто, логічно, де йому видали гуманітарну допомогу, віддавали старе добро. Каже, назбирав 3 машини медичних ліжок і шаф. Основна стаття фінансування звучить в лікарні зараз так: з миру по нитці, бідному сорочка. Інші німці з іншого логічно, що німецьке місто подарувало медичні інструменти. І каже, наші лікарі, головний лікар каже, вперше тримали в руках кусачки із золотим напиленням, які коштують до 7 тисяч євро. Мабуть, тепер у сейфі головного лікаря лежать подалі від кусючих очей. Головне, усе ж таки каже, що наші спеціалісти мають золоті руки. А тепер з золотими кусачками плюс безкоштовні марля і зеленка вони робитимуть просто чудеса. В руках газета «Рівне вечірнє». На першій сторінці у рубриці «А ви чули» пише про те, що газета пише про те, що очікує містечко Костопіль від свого міста-побратима, польського міста з такою добродушною і сердобольною назвою, як «Добре місто». Отож, в Костополі очікують від побратимів чомусь 1 мільйон 500 тисяч гривень на реконструкцію вуличного освітлення. Це воно, мабуть, так вони розуміють братерське партнерство в їхньому розумінні. В Індії це називається інакше – поберушки і жебраки. Справа в тому, що минулого року пани з доброго міста і з якогось доброго дива виділили 800 тисяч, і в Костополі цього року зародилась така примхлива, хвороблива фантазія. Мабуть, що цього року польські пани мають дати вдвічі більше. Може, ще й приїдуть і сміття позмітають побратимам у Костопілі.
На другій сторінці газета знову повертається до минулотижневих виявлених фактів про те, що були виявлені фінансові порушення в університеті водного господарства. І знову згадують 441 тисячу 500 гривень, які були потрачені за останні 2 роки на квіти і оранжереї. Фінінспектори кажуть, не було необхідності в букетах і оранжереях, не могло їх бути в університеті. Університет ж тож не втопився у квітах. Нове керівництво сипле звинуваченнями і відновлює квіткову справедливість. І знову новий ректор, вірніше виконуючий обов'язки, пан Корецький дає пояснення і розлогі коментарі. Пам'ятайте, що його попередник відомий в області дрендрарій і меліорарій Микола Сорока, який так метеоритно, кометно відлетів у Київ, чавити депутатську кнопку в Верховній Раді не встиг навести меліоративний лад в університеті. Отож пан Корецький, цитую, каже: прикро, що один з букетів, куплених за університетські гроші, дістався Миколі Сороці. Звісно, сам Микола Сорока про це не знав, інакше б він відмовився від тих квітів і ще який розгон би влаштував. Бачите, то Микола Петрович Сорока постає у цих словах як справжній квітоненависник і борець за фінансову дисципліну. Я вже уявляю, як Микола Петрович плеще шмагає букетом піонів і георгін по обличчям дароносців, і пелюстки всіють робочий стіл ректора, залишаючи при цьому пекучі червоні доріжки на щоках державних казнокрадів, що хотіли нагріти руки на флорі без фауни. На п'ятій сторінці знову про наш суд, самий чесний і справедливий суд в світі. Цього тижня всплила інформація про те, що Рівненський адміністративний суд урвав, вирвав, прихопив, не знаю, як це точно назвати, приміщення бувше, яке належало міському військкомату у центрі міста на вулиці 16 липня. О, старовинна польська будівля. Тісно їм було у кількаповерховому будинку напроти. Не могла ця будівля вмістити усієї адміністративної справедливості. І весь час їм у вікно цей військкомат і їхні старовинні віконні рами різали, муляли око. Муляли, муляли і домулялися. Отож, що ж з військкоматом і призовниками? Де будуть з медкартками бігати безштаньки призовники і додоводити свою непридатність до захисту вітчизни від ворогів, що все ніяк не згинуть, як роса на сонці? Цитую. А призовну дільницю, газета пише, тимчасово розмістили, увага, у будівлі жіночої консультації на вулиці Драгоманова. Тут головне кабінети не переплутати. Якщо в кабінет, заходиш в кабінет, жінка лежить і ноги до стелі задерла, це гінекологія. А якщо старенькі медсеструшки заставляють труси знімати, це військкомат. І дійсно, хай бігають по жіночій консультації, будуть хоч хлопці знати, підлітки, яке добро будуть захищати на війні від чужих солдатів. Бачите, в нашій країні гінекологія і армія сумісні, а з судом якось не вживається. Але головне тепер у Рівненського адмінсуда є нарешті достойне, ще одне достойне приміщення, щоб утверджувати добро і, хотів сказати справедливість, ні, добро і порядок.
Газета «7 днів» пише на першій сторінці, повідомляє, що церкву поставили на баланс. Свято-Троїцька церква, що біля Басівкутського озера в Рівному, перейшла у комунальну власність міста, тобто ще одним голодним релігіозним ротом, що припадатиме до державної кормушки, у місті стало більше. Тепер свічки будуть палити і кадила, ряси закупати державним, а значить нашим з вами коштом. Іншими словами, ще одне порушення Конституції у місті, ще одним порушенням стало Конституції більше в нашому місті. Але перед цим міські бюрократи, експерти церков поїхали оцінювати майно церкви. Іконостас, ризи і кадило оцінили у 2 мільйони 620 тисяч гривень. Замітка на третій сторінці знову повертає нас до теми суда і справедливості і знову доводить, що якщо суд захоче, то військкомат буде призвати призовників в армію з жіночої консультації. І замість парку скверу біля пивзаводу буде парковка для машин суддів, якщо суд захоче. Отож, цього разу суд захотів, щоб на вулиці Соборній 420 у Рівному була автозаправка. І як би там люди, що живуть поруч, не протестували, не обурювалися, що це порушення всіх санітарних та інших норм. Замітка називається «Крапка над і». Суд, пише газета, поставив крапку і прийняв рішення на користь, як ви думаєте, о Боже, на користь забудовника PP Агата, яка не може жити без відчуття важких домішків металу та свинцю у ніздрях жителів цього мікрорайону. Міська влада, певно знаючи, що суд прийме таке рішення, стала в позу, як би це м'якше сказати, позу типу поборника інтересів громади і вміло симулювала акт злиття з міським людом, симулювала акт доброти. Але судді сказали заправці смердючці під людськими вікнами бути, бо так велить основне дишло України, тобто все законно. І газета «Рівне Ракурс», яка шарудить і шарудливо підхоплює тему судів і тих змін, які вони, очевидно, потребують. Що ж потребують рівненські суди? Про це на другій сторінці знову мова про те, що будуть ремонти. Рівненський апеляційний господарський суд потребує 3 мільйони 300 тисяч державних коштів на тепло і фемідальний затишок. Обласний господарський суд потребує майже 17 мільйонів, щоб легко і світло їм судилося. І ще 6 мільйонів кинуть на адміністративний суд, який випхав військкомісарів щуплими призовниками в стару жіночу консультацію. Усе це означає, що скоро суди і судді в'їдуть у нові гарні приміщення. І треба новосілля комусь їм йти засівати зерном чи чим там зараз засівають. Я не думаю, що засів судів у Рівненській області якось принципово відрізняється від засіву у Волинських чи у тих же львівських судах. І знову спливає у Рівне ракурс на четвертій сторінці новий ВО ректор Інституту водного господарства пан Корецький розповідає про те, яку гарну концепцію встиг розробити стратегічну програму розвитку Університету Микола Петрович Сорока, перед тим, як змився в народні депутати. Порозвивав, порозвивав стратегію на місяця 2-3 і змився. Потім ВО ректора заочно через газету звертається до робітників старшого віку з проханням, цитую, прошу в них підтримки в омолодженні викладацького складу, перекладу для людей пенсійного віку. Складайте крейду і циркуль у торбу і на пенсію раз-два. Потім знову спливає Микола Петрович, його здобутки. Виявляється, його коштом завершується реконструкція найбільшої лекційної аудиторії, де, увага, цитую, встановлюють першу, нарешті дочекалися першу електронну дошку і плюс найсучасніші системи освітлення і кондиціонування повітря. Перекладу знову на простішу мову. Куплять нові плафони і лампочки і поставлять для чогось кондиціонер. Потім більше, як то кажуть, Остапа, вірніше пана Миколу понесло. Університет буде унікальним, він каже, унікальним. В ньому впроваджуватимуть загальнолюдські цінності, взаємоповагу та допомогу. Буде відсутнє, увага, хабарництво, пануватимуть партнерські взаємовідносини між викладачами і студентами. Все як у баптистів в журналах «Вартова вежа», какаду і коали будуть обніматися, візьмуть за руки і цілуватимуться. Я так розумію, що все це під враженням книжки Томаса Мора про утопію. Що ж зробить університет ще унікальним? ВО ректора пан Корецький каже, до нас будуть їхати, цитую, студенти зі всіх країн світу, де є потреба у фахівцях нашого профілю. Отже, каже, вже завезли декількох з Африки. Ну, не знаю, чи силою, примусом, чи може якось їм доплачували. Уявляєте, якщо з усіх країн навалять студенти спудеїв водних, це ж треба буде туалети, лампи і крани міняти у всіх туалетах. Але електронна дошка в аудиторії 275 з кондиціонером вже є, тому є вже чим і студента іноземного манити. Що ж, як то кажуть, у добру путь. Єдине, що тривожить, це приставка ВО, виконуючий обов'язки. Чи встигне пан Микола казку про електронну дошку з кондиціонером втілити, тобто зробити невтілюване? Отакі от новини. До наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.